Намагаюсь стати багатим на анархії. Я зайшов на сервер, відразу прописав собі kit start, і, як виявилось, до цього я його вже прописував, і в мене тепер їх два. О, тут якраз новачок зайшов, віддам йому.
Bye-bye. Bye. Bye-bye.
Опа, втік, навіть дякую не сказав. Після чого прописав таємний промокод, який дає дуже дивні ресурси, зокрема блок привату та яйце спавну лисиці.
What?
Хто взагалі збирав цей кіт? Коротше, погнав на РТП. Тут мені в чаті написало, що тут є якась ліга майстрів, і коли ти збираєш певну кількість блоків чи руди, то отримуєш плюшки. Але мені поки таке рано, в мене кам'яне кайло. О, вже знайшов якусь будку. І оскільки це анархія, <laughs> запустимо лисицю в їх курник. Я знаю, я ще той бешкетник. Тут не було привату, тому я отримав трохи металу та вугілля і ярлик. Побігав ще трохи та знайшов зручне місце вгорі, і по всім правилам анархії закопався якомога нижче. Спойлер, я нуб в анархії. Поставив блок золота як приват. І як шандарахнуло блискавкою. Після чого прийшов якийсь чувак в алмазці та дав мені купу крутих ресурсів. А ні, це був сон. Не встиг я поставити скрині, як мене вже вичислили. Я побачив нік та добряче так злякався після того, як цей нік написав в чаті про купівлю Хоруса. Він явно йшов за мною, і за пару секунд він вже був в мене в норі. І коли я вже думав, що мені гаплик, він попросив фото зі мною і благополучно пішов. Після чого я згадав, що в мене ще був ключ від ПВП кейсу, тому пішов на спавен та відкрив його, отримавши зачароване золоте яблуко. От коли б воно в мене було раніше, капець, по-любому замачав би того незеритчика. До речі, мені сказали повірені особи, що на цьому сервері, де я граю, LuxorCraft, 20 вересня буде вайп. І я вирішив, що буду там стрімити, щоб навчитися грати на анархії. Тому якщо ти хочеш круто почати вайп, то раджу знайти ось це місце на мапі та зробити з ним скріншот з координатами. Тому хто перший це зробить, прилетить сапфір на цілий місяць, щоб стати найкрутішим на сервері LuxorCraft відразу після вайпу.